Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання, і ми будемо малювати портрет. Якщо бачиш, що в картині мовчки дивиться на нас принц в одежі старовинній або в робі верхолаз, льотчик або балерина, або з вусами корнет, то запам'ятай, картина називається портрет. Портрет може бути жіночий, чоловічий або дитячий. Тож сьогодні я пропоную вам намалювати портрет вашої мами. Для цього нам потрібен аркуш паперу, простий олівець, олівці кольорові або фломастери, або фарби. Спочатку ми малюємо овал. Це буде голова. Потім малюємо очі, носик і рот. Домальовуємо на очах вії, а над очами брови. А зараз малюємо вушка та шию. Ось так. Потім малюємо волосся. А зараз беремо олівці або фломастери. А якщо хочете, то фарби. І розмальовуємо. Подивіться на маму, яка в неї зачіска, і намалюйте таку саму. Я впевнена, що портрет мамі дуже сподобається. До побачення!